Усім привіт! Сьогодні друга частина із браслетами. Почну показувати з кіаніту. Кіаніт – це камінчик, який гармонізує емоційний стан. Також він посилює інтуїцію, допомагає в медитації, для духовної рівноваги та створює потужний енергетичний захист. Також він покращує комунікацію. Такий браслетик триста тридцять. Є ось такий з барочною перлинкою, з перлинками річковими. дев'ятсот гривень. І ще один є тут дві барочні перлинки, кіаніт та річкові перлинки. тисяча сто вісімдесят такий. Ось цю підвісочку можна зняти. Вона так розстібається. Ой, не фокусує добре. Ось так. тисяча сто вісімдесят, вже сказала. Наступні покажу родоніт. Камінчик, який зцілює після емоційних травм, пробуджує любов до себе, також заспокоює гнів та образу, зміцнює дружбу, любов, довіру і активує приховані таланти. шість міліметрів намистинка, сто гривень. Ось такий родоніт з підвіскою, сто п'ятдесят. Такий сто тридцять. Це шість міліметрів намистинка. Є такий із сірою яшмою, двісті п'ятдесят. Тут вже більше фурнітури. чотири міліметри намистинка, сто двадцять. І ось такий крупний, п'ятсот тридцять. Це все родоніт. Турмалін. Спочатку почну із турмаліну Шерл. Це дуже сильний камінчик, який дає сильний енергетичний захист. Також він очищає простір від негативу, допомагає контролювати емоції, відганяє страхи та сумніви і допомагає бути стійким у будь-яких ситуаціях. Є такий триста гривень і ось такий з гранатом триста двадцять. Між іншим, гранат – це камінчик, який стимулює пристрасть і любов. Він також є захисним камінчиком, захищає від негативу і дає енергію та силу. Таке поєднання. <clears throat> Показую інші турмаліни, які є. Також турмалін він зміцнює ауру, допомагає досягнути душевного спокою, сприяє творчому мисленню, притягує позитивні зміни, підвищує енергію та мотивацію. Такий триста двадцять, це рубеліт. Ось такий кольоровий двісті двадцять.
З ювелірним склом триста тридцять і такий чотириста сімдесят. Це турмаліни. Лабрадор. Камінчик, який вважається каменем інтуїції, провидіння. Також він посилює духовне бачення, захищає від енергетичних атак, розкриває внутрішню силу і сприяє трансформації. Такий триста двадцять, чотириста вісімдесят, двісті п'ятдесят. Мають хорошу ірізацію, вісім міліметрів намистинка ось такий ще є, п'ятсот шістдесят і такий двісті дев'яносто. Ірізація є в кожному браслетику, просто десь більше, десь менше. Гранат, камінь пристрасті, камінь любові. Також він допомагає подолати труднощі, захищає від негативу, посилює мотивацію і дає енергію та силу. Такий браслетик триста сімдесят гривень. Це галтовка. Ось такий з кубиком триста тридцять, десять міліметрів намистинка триста десять. Тут з ювелірним склом. І кубик чотири міліметри триста гривень. Та рондель двісті п'ятдесят. Місячний камінчик наступний. Місячний камінь, він підсилює жіночу енергію, також допомагає знайти душевний спокій, розвиває інтуїцію, сприяє гармонійним відносинам і притягує удачу та виконання бажань. Такий браслет триста п'ятдесят гривень. Має ірізацію, вона не є така чітко виражена, але в залежності, як дивитися, ось так трошки видно. триста п'ятдесят гривень. І є такий браслетик п'ятсот вісімдесят, тут е, є агат, ще додатково, та гематит. Таких два. Флюорит.
Він покращує концентрацію, очищає розум від хаосу, також створює захисний бар'єр, допомагає в саморозвитку і розвиває інтуїцію. По шість міліметрів є такий браслет за двісті тридцять. Він такий більш кольоровий, красивий. І є ось такий по сто двадцять. Також шість міліметрів, тут менше кольорів, але також він красивий. Е, теж є чотири міліметри кулька, вони вже йдуть дорожчі, двісті десять. І кубик триста двадцять. Ну, кубик тут взагалі дуже красивий. І кулька ця красива. І кулька, і кубик, вони так переливаються на світлі. Самі бачите, який вигляд мають. Так, хризоліт. Хризопраз, вибачте, хризопраз притягує удачу та фінансовий успіх, розвиває внутрішню гармонію, очищає думки від негативу, покращує стосунки і допомагає краще зрозуміти власні відчуття. Ціна такого браслета п'ятсот п'ятдесят гривень. Показую наступний хризоліт. Раз я вже почала плутати камені. Ось такий є хризоліт із турмаліном Шерл. Ціна такого браслетика чотириста двадцять гривень. Хризоліт – це камінь прощення, він очищає серце від старих образ, притягує щастя, любов, добробут, знімає депресивні стани, захищає від енергетичних паразитів і дає енергію для нового старту. А турмалін Шерл є дуже сильним захисним камінчиком, також каменем, який ем, відганяє страхи, сумніви і допомагає бути стійкими в будь-яких ситуаціях. Тут він ось такий необроблений, ось так бачите, і намистинка шість міліметрів тут. Такий браслетик. Так, тигрове око наступне. Це вважається, цей камінь вважається оберегом воїну. Воїна, камінь сили, захисту, впевненості в собі. Він захищає від заздрощів, маніпуляцій, також віддзеркалює негатив, знімає емоційні перепади. Ще вважається, що це є камінь фінансів, і він також допомагає ухвалювати розумні рішення. Ціна такого браслета двісті сімдесят. Ось такий є. двісті десять. І такий сто гривень. шість міліметрів тут намистиночка. Амазоніт. Амазоніт – це камінчик, який заспокоює нервову систему, захищає від негативу. Також він сприяє чесному спілкуванню, покращує інтуїцію і притягує фінансову стабільність. Він сприяє прийняттю правильних фінансових рішень. триста гривень із перлиночками і триста гривень з аметистом.
Ось такі два браслетика залишилося. Перлинки. Перлинки гармонізують жіночу енергію, приносять внутрішній спокій, також символізують чистоту та гармонію. Ще вони захищають від енергетичного виснаження і підсилюють інтуїцію. Є такий браслет двісті вісімдесят і ось такий з фурнітурою чотириста гривень. Тут же якість самих перлинок трошки вища. Бачите, вони вже не мають таких поясків чітких, як тут. І плюс фурнітура із родієвим покриттям. Ось такі, такі два. Дякую вам за увагу. Ще буде одне відео із браслетами. До того я покажу ось ці браслети, які йдуть в подарунковій коробочці. І тоді наступне буде із сережками, які залишилися.